Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка. Цього разу це подарунок від Ірини з міста Кропивницький. В одному рукодільному чаті від інтернет-магазину був допис, і пані Ірина написала, що вона хоче подарувати свої схеми, а бажаючих немає. Я їй написала відповідь, що, може б, і були бажаючі, а люди соромляться писати. Ну, Іра мені написала в приватні повідомлення, і ми почали з нею спілкуватися. Я розказала, що я вишиваю лише ікони, і от Іра мені написала, що в неї є одна схема, і якщо я хочу, вона мені її покаже, і тоді будемо вже обговорювати, чи висилати мені таку схему, чи ні. Я, коли побачила цю схему в електронному вигляді, чесно кажу, я була просто вражена. Я ніколи не бачила такого розмаїття вишивки, це повна зашивка, дуже великий формат. То я Ірі написала, що вишивка дуже класна. Єдине, що я не обіцяю, що я її відшию зразу. І от Іра мені надіслала її. Надіслала вона на поштомат, бо, щоб ви розуміли, на поштомат зараз відправлення йдуть дешевше. То якщо на пошту, на відділення доставка коштує від 60 гривнів, то на поштомат вартість лише 35 гривнів. Ось бачите, 35 гривнів. Отут написано, да, отут вартість, бачите, 35 гривнів. І це якщо відправлення сплачує відправник. Я Ірі пропонувала, що я оплачу пересилку, але вона сказала, ні, не треба, лише ви потім мені покажете готову вишивку. І ось така вишивка. Боже, яка вона дуже така велика. Ага, і тут ще, дивіться, від Іри отакий от подаруночок. Не знаю, чи бачите ви його, чи ні. Ось такий зайчик. Бачите, такий зайчик в корзинці з квіточками. Я вже навіть, так, я хочу відкрити його, витягти цього зайчика. Так, зараз я тут витягну цього зайчика. Так, де зайчик, ти де? Так, давайте подивимося цього зайчика. Угу. Він дуже пахне деревом, фанерою. Так, ну ось такий зайка.
Звісно, що його можна розмалювати. І знаєте, в мене перша думка розмалювати його жовто-блакитним. Не знаю, чи бувають жовті зайці, але в мене бувають. От, Ірочка, дякую за таку красу. І знаєте що, отут приклеїти магнітика, і буде магніт на холодильник. Або зробити, як це кажуть, вірьовочку, і буде новорічна іграшка. Куди цього зайця діну, придумаю. І що ж, давайте подивимося схему. Дивіться, яка вона дуже-дуже велика, бачите? Не знаю, навіть так буде вам видно чи не буде. Це А2 розмір, бачите, яка вона. Навіть не вміщується уся ось така. Виймати її з пакету я не хочу, щоб не бруднити саму схему, бо друкована вона на габардині. Фірма, як Іра мені казала, це фірма Акорнс. Дивіться, що мені не дуже подобається ось тут, бачите, в Акорнсі. Тут, бачите, просто йдуть позначки, просто позначки. І поряд з позначкою, скільки вам потрібно бісеру. Тобто, дівчата, якщо ми, наприклад, знаходимо ось цей колір, так, ось цей, то ви по схемі його шукаєте самі. І от Іра мені показувала, що два кольори вона не могла взагалі знайти. І я от, знаєте, що думаю, а чи не помилився виробник? Бо дійсно, що кольорів дуже багато тут на схемі, бачите, кольорів дуже багато, вони не пронумеровані. От. Це повна зашивка, це взагалі така дуже велика схема. Це мені, знаєте, може на рік роботи. І я знаю, що якщо я таку схему все ж таки вишию, то вона буде подарована в церкву. Бо, чесно кажучи, такий великий розмір в мене просто буде на пів стіни. Якщо на кухню, то замість телевізору можна вішати її. От. Дуже гарно продруковані кольори. Бачите, особливо ті, хто мене знають, то тут є моє найулюбленіше – це квіточки. Але вже зараз я з квіточками трохи, як то кажуть, здружилася. Крила янголів, ну дуже гарна схема. Ірочка, я тобі дякую за такий подарунок.
Дай Боже, щоб я його відшила і згодом тобі покажу, коли відшию готову роботу. Я єдине, що подивилась на цю роботу, потрібно бісеру на 1500 гривнів. Тож роботи в мене багато. Що я хочу зробити? Це ось цю символьну схему. Я її хочу взяти з електронного варіанту і, ну, як кажуть на російській мові, розложити на А4 лист і пронумерувати кожен кружочок і підписати, от якщо бачите, тут 4613 бісеринок, то пописати мені не в штуках бісера, да, а в грамах, скільки мені потрібно якого бісеру в грамах. Тобто, якщо, от рахуйте, якщо потрібно 302 грами, то 302 бісеринки, то це приблизно десь вона срахуємо 3 грами. А якщо 4613, то це врахуйте пачок 5 бісеру або може 10, то треба ще дивитися, скільки ж потрібно кожного кольору мені. То що ж, буду я відкладати цю роботу до найкращих часів і переходити до наступної посилки. І ще раз хочу подякувати Ірі за такий подаруночок. Ірочка, дуже тобі дякую. Дай Боже, що я її відшию і все ж таки тобі покажу готову роботу.